Є, джип, є, є вже, так? Та є ще одна швидка.
Стає туди. Точної кількості, адже вони постійно змінюються. Наприклад, священнослужителі Міської єпархії період. Це, як ви бачите, такий мобільний переносний іконостас, який буде використовуватися для молитви там в зоні АТО. Тобто тут все так продумано, щоб воно складається і в певному місці можна його розкласти і звершувати на ньому богослужіння. Тобто і столики, і ікони, і все.
Тобто це, це етюдник, да, за великим рахунком?
Ну так, да, він перероблений, да, так приспособлений для того, щоб це мобільно можна було зібрати, розкласти і звершувати в певному місці, там, де є необхідність молитви.
Ну, це етюдник, але приспособа така під молитву.
Ну, зараз зроблено десять, це завдяки старанням Тернопільської єпархії.
Ви передаєте.
Тут є ці благодійники, які нині будуть презентувати, патріарх освятить, і будемо передавати туди вже в зону АТО.
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Також
Во ім'я Отця і Сина, во ім'я Отця і Сина,
командир одинадцятого територіального батальйону Олексій Олексійович,
во ім'я, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
командир першого мобільного добровольчого шпиталя імені Драгоманова. А це, власне, кіборги із ДУКу ОУН. Хлопці, підходьте.
Так,
Ось наймолодший, наймолодший воїн.
оце, нехай Господь вас береже від всякої ворожої кулі. І ми вже протягом багатьох місяців допомагаємо нашим добровольчим батальйонам і нашій українській армії коштами, продуктами харчування, одягом, медикаментами і технікою. Це тепловізори і машини.
А нині інший Михайлівський монастир, Видубицький монастир, стараннями Переяслав-Хмельницької єпархії передає нашим добровольчим батальйонам ці чотири автомобілі. Ви бачите, тут нині три, а четвертий ще доїжджає, там трапились якісь технічні проблеми з ним. Отже, ми один із цих автомобілів швидкої допомоги передаємо одинадцятому батальйону Київська Русь. Інший автомобіль швидкої допомоги буде переданий першому мобільному шпиталю, який потребує таких автомобілів, а інший автомобіль швидкої допомоги і ще один джип, який тут на під'їзді, ми передамо тим захисникам, які нині охороняють аеропорт. І стараннями Переяслав-Хмельницької єпархії вже відправлено в зону АТО більше трьохсот тонн гуманітарного грузу. Також зібрано вже більше трьох мільйонів гривень, завдяки яким ми придбали ті необхідні речі, яких мають потребу наші військовослужбовці і те мирне населення, яке в цей час потребує особливо нашої допомоги.
Своє поховання на смерть зібралися на чотирнадцять. Рано чи пізно, але вічне є життя. І то, те, що ви робите, ви робите добру справу для вічного життя і блаженного. І Господь допоможе вам. Існує він чи ні? Існує. І ви будете існувати.
Ну, ми плануємо, що одна з них поїде п'ятнадцятого грудня, інша двадцятого. От, за цей час ми їх дообладнаємо всім необх-, всім необхідним під задачі, які вони мають виконувати. Тобто ці машини, одна йде в одинадцятий батальйон Київська Русь, от, а інша в перший окремий, е, мобільний шпиталь.
Звісно, що машина, яка буде йти в перший мобільний шпиталь, вона буде обладнана більш потужніше, тому що вона має виконувати фактично всі функції по наданню першої, будь-якої першої медичної допомоги, окрім, власне, операції, які треба проводити. Машина, яка в одинадцятий батальйон, вона буде обладнана трохи менше, тому що вона фактично буде виконувати функції перевозу поранених і надання такої найпершої медичної допомоги.